Вітаю! Ми зараз в Тернополі. В Тернополі на другу добу безперервно тривають пошуково-рятувальна операція. До неї залучені сили та засоби з 9 регіонів України. До роботи залучені як самі рятувальники, так і дуже багато техніки. А складні ділянки опрацьовують вручну, оскільки є можливість за обвали, а під обвалами можуть бути люди.
На висоті працюють верхолази, які розбирають завали і шукають можливих потерпілих, які можуть знаходитися під цими завалами. Хочу відмітити, що від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на місці події працює близько 250 чоловік особового складу. Складність робіт полягає в тому, що уламки, які є на даному місці, вони надто малі, і їх доводиться розбирати майже вручну за допомогою шанцевого інструменту. Тому рятувальники здійснюють це досить акуратно, досить повільно, з дотриманням всіх правил безпеки. Крім цього, ви бачите, що будівля аварійна. У нас утворюються на великі конструкції, які нависають над рятувальниками, тому іноді роботи приходиться зупиняти.
Із 25 людей, які проживали тут, були зареєстровані в цьому будинку. А з ними досі немає зв'язку, відтак є підозра, що вони можуть бути під завалами. За інформацією поліції, до них за ці 2 дні надійшло вже близько 290 заяв від місцевих мешканців, власне, про зникнення рідних та про пошкоджене майно. Ми тут цілий день працюємо і за рятувальними роботами пильно стежать рідні постраждалих. Для них окремо розгорнули пункт, де з ними постійно працюють психологи.
В якому стані, звичайно, в складному, особливо ті сім'ї, які ще чекають і тіла їхніх близьких ще не знайдені, скажімо так. Звичайно, в складному стані, особливо спілкуватися не хочуть собі. Ми намагаємося їх підтримувати, супроводжувати, працюємо цілодобово.
Отже, нагадаю, вчора два будинки в Тернополі, багатоповерхівки, влучили ворожі ракети. На даний час відомо про 26 загиблих, з них троє дітей, а також 93 людини поранені. Для всіх постраждалих тут біля будинків розгорнули пункти незламності. Також хочу зазначити, що в цьому будинку, біля якого ми знаходимося, на Стуса, тут було півсотні квартир. На іншій вулиці 15 квітня, інший будинок, куди влучила ворожа ракета, там було 170 квартир. Власне, всі люди, які втратили оселі, їх на даний час розселили. В попередню ніч на сьогодні вони їх тимчасово розмістили в приміщеннях шкіл та дитячих садочків міста. А сьогодні місцева влада активно шукає для них постійне житло.
Будуть визначені на подальший період. Це різна ситуація в різних людей, тобто всі будуть розміщені безкоштовно, з певними компенсаціями. Тому над цим ми сьогодні будемо продовжувати працювати, тому що цю ніч якби ми вже пройшли. Друге завдання важливе – це провести термінову оцінку завданих там і збитків, і нанесеної шкоди по будинку на 15 квітня.
Тут на місці свої мобільні штаби розгорнули всі служби, ДСНС, поліція. Там постійно проходять якісь люди, пишуть заяви. Власне, згуртувалися, зорганізувалися місцеві люди, бізнесмени. Вони приносять сюди на місце гарячу їжу, теплі напої і роздають тут, працюють на місці цим людям. Коли завершиться пошуково-рятувальна операція, рятувальники прогнозувати не беруться. Зараз в Тернополі оголошено дні жалоби. До цього місця, до цих будинків тернополяни постійно приносять квіти та м'які іграшки. Ми залишаємося на місці і будемо слідкувати за ситуацією і повідомляти вас. У мене все.
Жанно, дякую за інформацію. Це була моя колега Жанна Дучак з останніми новинами з Тернополя, де більш як добу триває пошуково-рятувальна операція після російських ударів.